Всім привіт! Мене звати Олександр Мазуренко, ви на моєму каналі. У нас продовжуються морози, хоч в день плюс, але вночі ще є. Крига просто товстелезна, десь п'ятнадцять-сімнадцять сантиметрів. І ми з Дмитром, зараз покажу, пішов вже, приїхали сьогодні ловити карася. І як завжди, вийде у нас чи не вийде, все побачите. Народа просто тьма, машин стоїть купа. І зараз будемо дивитися, що там взагалі коїться в заливі, чи є карасі, чи нема. Діма був вчора, каже, кльов був дуже-дуже слабий. Тож сьогодні будемо це перевіряти. Погнали! Так, а на кризі народа не дуже і багато. Так, Дімин ящичок, приблуда.
Ну да.
Дуже-дуже потужно, дивіться. Garmin. Опа, сюди. І зараз будемо вам показувати, як шукають карася. Ви такого ще точно ніколи не бачили. То зараз будете дивитись ексклюзивно у мене на каналі.
Контент.
Так, перша луночку Діма пробурив. Перша, перша. Хопа, отак саночками її задавлюємо, щоб не відділувалась. Хоп, дивіться. Опускається отака штука. Включається телевізор. Будемо зараз мультики дивитися.
Заганяємо окремо.
Так, дивіться, як це виглядає. Ось ми крутимо тут, да, ротатор, луч, от напрямок луча.
Ротатор.
І на екрані показує нам real life рибу.
Карасиков.
О, бачите? Оці такі точки, які пересуваються, це наші карасі. І ми бачимо, на якій відстані вони від нас, яка глибина.
Де, де який, де який здоровий.
Бачите, от перепад з чотирьох з половиною на шість метрів. І от, будь ласка, вони пересуваються. Бачите, оці всі точки, які рухаються, це у нас все риба. То зараз будемо отак відміряти дистанцію від цієї точки, бурити наші лунки і пробувати вже шукати, світити камерою. Тобто отакі справи. Так, нарешті ми хоч якісь луночки знайшли, де приблизно можна пробувати ловити карася. Не так все і легко. Здається, прибор є, що там такого взяв і ловиш. А я вам хочу сказати, що не все так легко. Прибори є, все є, але знайти ту рибу, яка ловиться, це вже потребує трішки часу. І отак ми з Дімою вже побігали десь приблизно час, і от тільки зараз будемо пробувати опускати вудки. Ми навіть ще їх не пускали. Оце перші опускання.
Так що ось такі справи. Раз. Зараз мотиля у мене є свіженький, я купив. Полотенечко моє. Знову купив трішки мармишок, як завжди. Заходжу в риболовний магазин, без різниці. На коропа, на карася. Все одно щось куплю. Приїхав тільки за мотилем, опять купив мармишок.
Угу.
Взяв, у мене тут є навіть старий мотиль. Ну я так думаю, що він щас піде. Ні, ти знаєш, диви.
У мене теж весь старий, і я не ловлю.
Дім. Ні, диви який.
Да, живий.
Я живий, я в шокі. Я думав, що йому вже все, я його навіть не відкривав.
Мембрана, бачиш?
Да, не відкрив, в холодильнику тримаю.
А.
Я в холодильник <laughs> вдома. І недавно, знаєш, який прикол був? Е, я то знімав опариша вдома, поняв?
Повилазили? Да.
І этот. І, короче, в чому прикол? Мухи <laughs> недавно почали, а він в мене розбігався, я знімав там поводок. І, короче, мухи почали по квартирі літати. Я Каті кажу, блін, откуда вона взялась? А вона така, так це, мабуть, ті, що в тебе потікали, вже повилуплювалися, з опариші вже мухи повилуплювали.
Да-да.
А от диви, дів. Сюда.
Свіжак.
Ага. Я люблю свіженький. Я люблю свіженечкий.
Я ж того.
Свіженький це топчик. Так, надо трошки. Я лунки не чищу, я їх отак раз.
Ну, красава.
Вообще не світ... Ну, намагаюсь не світить.
Тебе своя вже тактика.
Ну,
Я почну з балалаєчок, а там будемо дивитися.
тактики, тактики. Ні, якщо він буде активний, буде клювати, можна переходити на боковий кивок.
Просто на боковий так прикольно, бо тут спина не дивиться.
На боковий прикольно. Я от останній, останній раз, останнє відео ти не бачу, не бачу, не знаю. А этот, ну от там тупо все на боковий.
Я ж тільки на боковий ловлю, всі риби. Це тільки вчора я почав на цю шістнадцять на дуже малесеньку делікатну.
Потому що не міг зловити, бачиш?
Не, не, не хоче, я його знаходжу дуже багато, а, а він не клює.
А ловитися не хоче, да? Ну от.
Одну покльовку заробив чи дві, і все.
Оце люди так теж кажуть, що ви з тими маленькими тонкими жилками.
Ні, я ж... Ін, ін, інтелект должен бути... Слухай, я всегда кажу, що рибалка — це інтелектуальний вид спорту, бо якщо людина не хоче думати, в неї не буде ніколи результату.
Сто відсотків. Якщо отак бігають поджопники, як я розповідав, кучу разів, на крабі там діди мене побить хотіли.
За що?
Це що, типу, вилавлюю всю рибу їх. Що вони не хочуть шукати, тільки на, на мої лунки хочуть сідати і ловить, понімаєш? Так, друзі, Дімка вже тяне. Телефон вирубився.
Дуже здоровий, не пролазить до тридцятого не лізе.
Не пролазить? Хороший. Хороший. Оце той, що, той, що треба. Оце той, що треба. Оце той, що треба, пацан.
<laughs> Оце той, що треба. Ось ці мамонти, за якими ми сюди їздимо. Оце воно. Оце ці пацани. Бачите? Знайшли луночки, бігали, бігали, шукали. І такий пацан є. І вже є.
Раз. Але.
Є.
Добре.
Уф-фу-фу-фу-фу.
Якого, де, яка проблема?
Оце, друзі, дає.
Вперед, зад.
Це дає.
Місто Києва влаштовує.
Це дає.
Задній балон буде коштувати двісті п'ятдесят доларів, зняття постановки три тисячі гривень.
Це дає.
Ну я, я поняв, але сьогодні я вам не допоможу, тільки в понеділок, якщо вас це влаштує.
Це дає. Ну, лунка від бура.
Да. Дякую.
Луночка від бура. Я не знаю, чи у нас...
Саша, хороша лунку я тобі знайшов?
Да. Я ж сказав, десь в стороні трохи треба його шукати. Трошки в стороні треба було. І так,
Ні, ну він же бігає.
так і получилось, що трошки в стороні надо. Діма, чуєш, а як ти його так от витягуєш?
Бля, як руку засовую, беру його під жабри. Тільки дуже обережно.
Е, цей проліз невеликий.
А, невеличкий.
Невеликий, але все одно.
Але кон контент.
<laughs> Дивіться, який сріблястий красень. Ах, як переливається на біленьку мармишку, на біленьку. Є. Угу. Ні. Ух, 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 даве. Ух і даве. Ух і даве. Ух і даве. Жилочка трещить. Бомба. О, диви. Сюда. Сюда. <laughs> І мормишку оборвав.
Да?
Да, оборвав мормишку.
На берегу.
Жовта, да. Бач, на жовтеньку. Ось такий лопаточок. Ось такий пацанюра. Ах, як блистить на сонечко.
Поміняли ми, я не знаю вже скільки точок, поки ми дійшли до цих, де зараз сидим. Ну, вже навіть не пам'ятаю, скільки ми луночок поміняли. Ото Дімка висмикнув одного хорошого. І от на цих луночках це вже другий карасик клюнув. Хочу вам сказати, що часу витрачається на пошуки риби прям дуже багато. Але вон люди сидять вже, людей досить багато. І хочу вам сказати, вони взагалі нічого не ловлять. І вчора тут є місцевий один чоловік, він підходив і каже, що вчора там людей було багато, але риби ніхто не зловив. Вчора Діма тільки був, Діма зловив вчора чотири карася. І він єдиний, хто був з рибою. Тому сьогодні також. Ми вже три піймали, я мав клювань вже більше. І поки що так. І свіженька лунка, свіженький мотиль, хоп, і одразу була покльовка. Тут одного карася достав, свіженька лунка і ще одного карася. Ну, зараз побачимо, от мармишку перев'язав, буде він клювати чи ні, але у нас вже сів акумулятор на паноптиксі, Діма тільки що другий поставив. Так що скоро і без апаратури можемо лишитися. Бо на холоді сідає все дуже швидко. Обіцяли плюс п'ять. Ой, тільки от зараз щось трошки стало тепліше, а так було досить прохолодно. Так, щось тут у мене не подобається. Якось у воздусі мармишка. Не, не, не особо.
Багато там на буграх бігало.
Да?
Да, тут теж щось є.
Ідеш пробувати?
Да, іду дивитися.
Давай, давай. Ну отак, бачите, от піймали і вже тиша. Вже тиша, вже він розбігся, вже знов треба щось бігати шукати. Але тим не менш, це і дає результати. Бо просто сидіти на лунках результатів ніяких не дає. Дуже гонча риба. Отак одну-дві він зловив. І треба лунок п'ять-шість ударить, і то перед цим подивитися, хоча б в яку сторону бігти. Люди ходять, ходять, от вже зараз скажу, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ми двоє дванадцять, і там в кінці людина тринадцять. тринадцять людей на один невеликий залив Десни. Отак от.
Ну, я шукав, мені там сказали прив'язка до конкретного місця.
О, ай, цапелька чи що то аїст. Побачила карася і вже крутиться тут. Тільки що крутилась там біля тих рибаків, уже поближче до нас підлетіла. Хе-хе-хе. Дивіться, який гарнюлік. Дімка тяне.
тисяча вісімсот п'ятдесят євро.
І Дімка тяне.
Да.
Я поки мормишку перев'язав, опускав її, у нього покльовка і є карась. О, отаке стадо, бачите, однакових пацанов.
Юнітами. Под- Подогревом волейбол.
Друзі, переїжджаємо на пів метра в сторону, пробив луночку, подивився, а тут карась плаває, а у мене в лунки щось не плаває. Ну, щас я перекину. Ну, брать не хоче, плавать він може і плаває. А?
Нема?
Один проплив якийсь, не хочу сміститися, попробувати, може нова лунка, зараз посвічу ці свої, де утки стояли. Один карасик бачив. Типа в стороні пробурив. Бачив одного карасика. Партнер каналу Need for Carp – компанія Favbet. Тому, типа, щас попробую тут в цих нових лунках. Ні, то будемо йти десь далі щось шукати.
Держи. Це мені треба встигнути достати свою.
Бач, ти його, ти його. А він уже там, наверное.
Накрути?
Ні, ще вроде не. Ух, ти шо. Все, сошов. Так даванув, я нічого не смог сделать.
Блядь, другий раз. <coughs>
Другий сход. Ну там, походу, с мормышкой.
Да?
Угу.
Тоді я в твою лунку себе пробую.
Сейчас я гляну, но...
А, це я тебе.
А, все, я понял.
Стой, есть, отпусти.
Сейчас я гляну, с мормышкой чи не.
Дай тоді я кайфану. Ну тут.
Не, без мормышки.
Ні, є мармишка.
Є, є.
Мармишка на місці у тебе.
Є мормишка, да.
Воно йде по ньому. І там пацани, да? Ну.
І так, лазили ми лазили цілий день. Зловили з Дімою ще по пару карасів. І на цьому все. Телефон вимикається.
Ну там проходной в этих лунках или лежит?
Лежить.
Та він тікає. Він так, я його
Ну,
клюнув.
на твоє хорошо сработало.
Вирубилось, вирубився телефон, тянув рибу, е, закінчилась пам'ять. І ще був обрив.
Таких, сука, три огромных
І обрив мормишки ще був. Прибігла собака, гавкає на нас. Нічого не чутно.
Дима, все три не надо, хотя бы два.
І отак раз, раз і чекаємо. Бачите, на цих же лунках, де в мене було три сходи, і знов обрив мормишки був. Ось такі справи. О, дивіться, дивіться, дивіться. Клювання було. Так, Сумбучок, ну що ти, не лень тобі це гавкать без конца і краю. О, тільки я хочу встать. І він тут. Так, друзі, у Діми є. У Діми є, знайшов нову луночку. Вже наостанок виручає контент. Вже наостанок виручає контент.
Але дрібний. Диви, ми такі ще не ловили тут.
Диви. Чорний <laughs> якийсь.
Да, ми такі ще не ловили.
Капець. От так от. От такі.
Забігалися ще.
Забігались, но піймав. Диви, сьогодні такий день. Сейчас покажу на кінокамерку.
Давай, я, я погнав далі.
О! Чорний. Дивіться, який. Е! Карасямба. Ось такий Карасевич. Клас. Ну, це вже діло. Так, друзі.
Ну, кажеться, так що великий.
Фінальні акорди. <laughs> Діма вже змучився випрашувати того карася. Я поки бігаю, шукаю ще з камерою. І тянем.
Не, не дає себе здвинути, бач.
Барабан на дроб. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Давай, давай, Діма. Ого.
Угу.
Забирай, да, жилочку?
Гарно, да. Пішов на мене. Я побачив лунку, підбігав.
Давай, давай.
Забираю, забираю.
Де він там, пацанюра?
Ушов. Ти дивись, що робить.
Діма, нам не видно.
Нам не видно.
Да. <laughs>
Тихо, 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 мало. Диви, диви, забирає.
Я бачу, що да, жилка уходить в сторону. На камеру.
Не дається.
На камеру цього не видно.
Ти не коні. Ой, ой, який гарний.
Сюда. Пойдет. Пойдет.
Нас.
Нет, а тут уже гарний, гарний двіж получается.
Круглий.
<laughs> Це вже нормальна, нормальна темка. Диви, так бере. І опять мотиля нема, бачиш, а ти кажеш, в рот вон.
Ну, нема. Всі, всі хороші, да. Це такі покльовки, блядь. Ну.
<laughs> Так, тихенько. Ви подивіться на цього мамонтенка.
Ви забрав скільки, скільки у нас здоров'я забрав, да?
Отакі лаптяри клюють. Ну, отакі лаптяри. Ось такі у нас сьогодні обставини по риболовлі, самі бачили, але контент є, карасів показали. Такого контенту вам ніхто не покаже. Зараз, якщо у нас ще вийде витягнути інформацію з флешки, ви побачите, скільки ми тут бачили карасів. Навіть засняли на камеру одну покльовку, як грали мармишки, і карась її взяв і витягували. Там кадри просто неймовірні, тому я маю надію, що у нас все вийде не на телефон це засняти, щоб витягнути з флешки інформацію і вставити вам її в це відео. Я думаю, ви будете дуже вражені. Тому обов'язково вподобайку, підписку на канал і вже будемо скоро завершувати вечір. Покажемо вам наш улов, скільки нам сьогодні вдалося взагалі зловити карасів, які розміри, ну і взагалі, як сьогодні видалась риболовля.
Жертву що?
<laughs>
Ти прикинь? Скоро вже мотиля не буде.
Останні, останні акорди, блядь, у нас, і ми не можемо заспокоїтися.
Та ти що, кайф.
Останні акорди, не можемо заспокоїтися.
А там такі бігемотики.
Показати вам рибу. Що, прийшов час показати вам нашу лов. Дивіться, скільки навалили карасів. Оцей мутант карась дня за Дімоном. Ви тільки подивіться на цього лаптя. Ну тут полторашечка сто відсотків. От такий лаптярик. І загалом скільки тут? три, п'ять, дев'ять карасів. І ну, в цих дев'яти карасях, я думаю, десь там кілограм вісім, а то і дев'ять, то що це полторашка, є таких пару кілошних, є парочку до кіла. Оцей один вообще непонятно, як сюди затисався в це стадо. Це наш <laughs> такий розмір, як ми місцевих карасів ловимо. Так що ось такі справи. Дякую всім за перегляд. Обов'язково став свою вподобаєчку, підписуйся на канал. І далі, як завжди, ще буде багато класних риболовів. Все, всім пока, до нових зустрічей.
Ну що, ні.
І ось так, щоб ви потім не казали, що ми хапуги, забираємо рибу.
Можемо зважити того здорового.
Та вже все, хай, хай.
Тебе є вага? Давай зважимо.
Да, будемо важити здорово? Ну давай зважимо.
Да, да.
Все, пішли. Лишився тільки цей монстр.
Зараз його теж відпустимо в кінці.
Помиєш?
Да. <laughs>
<laughs> Щоб він чистенький додому йшов.
Ну.
Сьогодні четвер, банний день, до речі, зараз підійду в баню.
Де який, блядь?
Гарний, гарний. Все, випускаємо, нема вагів, <laughs> в машині лишились. Дивіться, який лапаток.
Він не, не пролазить.
Він не пролізе, ну, трошки допомогти йому, він піде.
Ні, ми його поможе, поможемо. Блядь, застряв, все.
Все. Вони всі живі, карасю по барабану, він може і добу лежать на кризі, потім викидуєш, і він живий. Все. Полетіли додому.